23-й рік стане роком вирішальних перемог, вважає генерал армії Микола Маломуж.
Жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну мы же в рай попадем.
Він вважає, що Путін уже стратегічно програв війну. Основні стратегічні сили ворога розбиті. Професійні війська Ерефії, добре підготовлені до війни частини з досвідом бойових дій, повітряно-десантні війська, морська піхота на сьогодні або знищені, або добиваються на фронтах. Ми бачимо, як на Бахмутському напрямку знищується морська піхота ворога, вагнерівці та мобілізовані. За 2 місяці знищено 4 дивізії противника. А це професійна армія Ерефії, це залишки, які ще є в Росії, підкреслив Маломуж. Ерефія ще намагається нарощувати ресурси шляхом проведення мобілізації, яка продовжується. Але Україна зараз на підйомі. Ми отримуємо від партнерів потужні сили та засоби. І ми будемо нищити ворога, коли він не очікує, наголосив Маломуж. До речі, як повідомив міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін, Сполучені Штати виділили озброєння для 8 повноцінних бронетанкових бригад Збройних сил України.
Основні стратегічні сили ворога розбиті. Професійні війська, які він задіяв, це строєві частини, які дійсно мали і досвід бойових дій, відповідно були підготовлені до війни, повітряно-десантні війська, морська піхота, вона сьогодні знищена або знищується. Ми бачимо, як на Бахмутському напрямку сьогодні 660 вбито якраз ВДВшників, морської піхоти, вагнеровців і вже мобілізованих. І інші дні до 1040 чоловік. Приблизно, ми вже підрахували, за 2 місяці знищено 4 дивізії. Це, в першу чергу, професійна армія, ще оті залишки, які ще є в Росії. Тепер уже питання йде про резерви. І тут якраз є велика проблема, навіть про те, що вони на колегії Міноборони Росії на чолі з Путіним прийняли нову концепцію широкомасштабної затяжної війни. Але сил і засобів для цього в Росії, зрозуміло, нема. Вона намагається сьогодні нарощувати ресурси за рахунок мобілізації вже проведеної і яка продовжується. Зараз ще буде весінній призив, зараз буде призив студентів, тобто ще намагатися поповнити живої сили. І цілодобово йде реабілітація танків, БТРів, ракет і ракетних систем. Це на базі ВПК Росії, які сьогодні вони накопичують для якогось нового удару. А це може бути на протязі десь 3, 4, 5 місяців. Тобто вже сьогодні вивчаються можливості завершення ударів по Донбасу, Донецька, Луганська область. Всі сили кидаються туди, а ми їх нищимо повністю, як ви знаєте, потужний м'ясорубці, але це ті ще передові сили, які є в Росії. Розуміло, що резервів поки великих нема, розпочати наступальні операції, про що багато хто говорив, що от на 24-те буде. Ми чітко говорили по всіх напрямках, що цього не буде. Буде тільки потужні секторальні наступи. Це Бахмут, це Авдіївка, це Вугледар, Сватово-Кремінна і часткове відволікання наших позицій на Запорізькому напрямку або на кордонах на півночі. Так воно і сталося. Ракетних систем, які передбачали обмежена кількість, тому вони не застосували навіть на 24-те.
І просто ілюзія, що от Путін любить там дати. Я скажу, я знаю Путіна і оточення. Вони дійсно мають при очі їх як додати, а можуть використати неочікувано. Коли накопичать засоби, коли люди не очікують, і це дійсно така, знаєте, терористична позиція, що дійсно вдарити саме болюче місце по людям, для того, щоб зламати дух. Не вдалося. Але ще цей модель вже запущена, вона працює навіть в плані помсти. Тому сьогодні питання стоїть, хто швидше підготує потужні можливості. Ми зараз на підйомі, ми не тільки активно захищаємося успішно, ми зараз ідемо по наростаючій, отримаємо, що дуже важливо, для вже підготовлених частин або частин, які готуються, бригади прориву, потужні сили засоби. Це дальнобійні системи 150 кілометрів і додатково ще 80-75 кілометрів, те, що звучало на Рамштайнах і на зустрічі лідерів, включаючи Зеленського. А це яка перспектива? Знищення тих резервів, які будуть рухатися, коли вони ще на підходах за 150-180 кілометрів. Я скажу, от в плані стратегії це надзвичайно потужна тактика. Знищити там, коли вони не очікують, коли вони будуть в паніці. От уявляєте, коли вони їдуть на потяг або в автоколонах, а тут вал вогню. Де вони діваються? Їх просто або змітає, або тікають, не доїхавши до фронту. Зрозуміло, це тоді оголення фронту агресора, нема боєприпасів, нема живої сили, немає техніки, і тоді вже час наступальних операцій. А коли вона може бути, оце питання сьогодні надзвичайно важливе. Я рахую, що динаміка поставок в деякій мірі запізнюється, тому тиск із цих боків, із нашого боку, із наших союзників активних типу Польщі, от іде дуже потужний, щоб все було поставлено за 2-2,5 місяці. Оце для нас буде зірковий час, я прямо скажу. Оце те, що звільнено, говорить Зеленський, там всі інші командуючі. Якщо цього не буде, ми затягнемо цю війну, тому що Росія підтягне резерви, вона втягнеться на півроку, рік і може більше. Тому сьогодні всі сили, засоби, які Захід нам повинен поставити, вони поставлені на найкоротші терміни. Це танки всіх типів, починаючи від Т-72, тому що Абрамси пізніше будуть. Сьогодні Т-72, декілька сот штук, сьогодні леопарди, які поступають, сьогодні вже челенджери, відповідно, інші типи бронетанкової техніки, Бредлі, наприклад, там дуже потужні йдуть Цезарі, самохідні установки, дальнобійні ракетні системи, системи ППО, радіолокаційні системи і безпілотники. Оце той набір, який сьогодні потрібен не тільки для оборони, а для підготовки того великого наступу. І тут паралельно готуємо не тільки, так сказати, за кордоном і частини бронетанкові, механізовані, але і бригади прориву. Хороша ініціатива МВС, але і інші вже розпочали. Це формування потужних бригад на базі професійних сил, професійних кадрів, під нової техніки озброєння, нових видів війни. А це ті, які будуть не просто наступати в лоб, а проводити спецоперації. Тилові, коли ворог не чекає, флангові удари, клинці, про які говорить там Буданов, але вони повинні бути не просто клинці, а з іншого боку оточення. І гнати ворога по півдню аж до Криму і заходити в Крим.
Оце той формат, який сьогодні передбачає, що вже і американці говорять, треба найближчі тижні, місяці. Але це теорія. Практика показує те, що ми повинні озброїтися, підготувати вже сьогодні, готуватися до наступальної операції, дезорієнтувати ворога, знищити резерви, вимотати його на пріоритетних напрямках, де вони сьогодні наступають на Донеччині, Луганщині, і, зрозуміло, ударити так потужно, коли ворог не очікує, і в тому місці, де дійсно реально очікує. Він буде розгублений в багатьох ситуаціях. Якщо розпочнеться великий відступ, як був на Харківщині, це розпочнеться велика паніка. А на базі цього формату це наш час. Я передбачаю, що ми повинні весною, початок літа, ці операції вже проводити і, зрозуміло, звільняти територію нашої держави. Це позитивний, самий ефективний сценарій. Якщо це, ну, він вже не 100% гарантований. Якщо не встигнемо ресурси підготовити компанію велику, зрозуміло, що це буде затягування процесу. А це жертвено. Це зрозуміло, що Росія підтягує резерви, які вона сьогодні готує на 88 навчальних центрах, полігонах Росії, Білорусі, танки, БТР, вона їх реабілітує або проводить сьогодні їх, так сказати, оновлення на базі ВПК, ракет, які накопичує, боєприпаси, які ще вже дефіцит є, але вони їх можуть накопичити. І тоді вже буде новий етап війни. Дійсно, він буде тяжкий, ми з новітньою технікою, вони старою, але їх буде багато і треба буде велика робота, щоб їх перемолоти, а тоді далі наступати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.